Про Шевченка, про Тараса
Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і знаю я. Його любить, поважає вся наша рідня.
Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря.
Обніміться, брати мої, закликав Тарас, живіть в дружбі і любові, примиритись час.
Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченка мудрий наш Тарас.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. Де ж ти дівся, соловейко? Не питай, не знай.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
За сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.